Ходи на качечки. О, ходи, ходи. Чок, пішли. Я бачу, де є ті качечки. Вон сидять качата. Що стоїш? Я йду на качечки. А ти? Опа. Ох, розгон зробила. Ой. Ходи до качечки. Ходи до качечки. Сюди, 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 тут качечка. Все розуміє. Побачила качку, ну? Опа. Так, зараз буде знову розгон. Давай. Опа. І качечки поплили. І Мікі знов в недоуменні. Що вона робить не так в тому житті? Ходи, йдемо додому. Ох ти, яка пташка. Ти бачила, як качка від тебе втікає, Мікі? А шкода забирати. Коротше, ти як хочеш, я пішла. Летить. Я пішла додому. Опа. Доганяєш? Пішли. Ходи, йдемо додому. Пішли. Молодець.